Всім привіт! І так, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав закон про пенсійне забезпечення під час воєнного стану. І дійсно, на даний момент є велика частина пенсіонерів, які в підвішеному стані знаходяться, і підходить їх пенсійний вік, або вони стають пенсіонерами по іншим причинам, наприклад, пенсія за віком, втрати годувальника або інші. І ця велика категорія пенсіонерів по факту не може оформити пенсію, тому що нема законодавства, яке б обумовлювало і допомагало цим пенсіонерам, давало можливість оформити цю пенсію. А згідно закону України вони мають на це право. І сьогодні я розкажу про цю велику категорію пенсіонерів, розкажу про що ж все-таки було підписано згідно цього законодавства президентом, і розкажу більш, більше деталей. І в кінці відео надам відповідь на основне запитання, як все ж таки цим категоріям пенсіонерам відкривати, оформлювати, точніше, пенсію. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку підписатись під цим відео. Також ставте дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити останнє відео. Задавайте питання в коментарях, на питання підписників відповідаємо в першу чергу. Президент підписав закон про призначення пенсії особам, які проживають на тимчасово окупованій території або території, на якій тривають бойові дії, незалежно від строку звернення за пенсією. Про це повідомляється на сайті Президента України. І отак виглядає сам сайт Президента України, і ось саме повідомлення офіційне про те, що Володимир Зеленський підписав закон щодо забезпечення права українців на пенсійне забезпечення в умовах воєнного стану. Це посилання на цю статтю, на, це, на цю новину я вам дам в описі під цим відео, а ми йдемо далі. Закон номер двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Називається він «Про внесення зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо призначення пенсії особам, які проживають на тимчасово окупованих території або на території, на якій тривають бойові дії», який підписав Володимир Зеленський двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. І так, ось що йдеться в основному месенджі цього законодавства. Цей закон покликаний забезпечити реалізацію громадян права на пенсійне забезпечення в умовах воєнного стану. І ось до, дословний текст е, говориться так. Громадяни, які досягли пенсійного віку або стали особами з інвалідністю, або втратили годувальника та проживають на тимчасово окупованій території, або на території, де ведуться бойові дії, зіткнулися з неможливістю призначення пенсії. Так, вони не можуть напряму звернутися до органів Пенсійного фонду України Або подати заяву та підтверджувальні документи через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України у зв'язку з відсутністю на окупованих територіях інтернету та українського мобільного зв'язку. І так, ми розуміємо, що це категорія пенсіонерів, які ще не стали пенсіонерами, але вже досягли віку або з інших обставин стали пенсіонерами, по факту не можуть звернутися до органів пенсійного фонду, ми вже розуміємо, і не можуть на онлайн на веб-порталі пенсійного фонду оформити це все. Тому далі я вам розповім, як це буде проходити далі. Відповідно до закону, пенсія призначатиметься, як ви бачите, чотири категорії. Перша – це за віком, з дня наступного за днем досягнення пенсійного віку. Друга категорія – це у зв'язку з інвалідністю, з дня встановлення інвалідності. Третя категорія – у зв'язку з втратою годувальника, з дня наступного за днем смерті годувальника. І четверта категорія – за вислугу років, із дня, що настає за днем звільнення з роботи, яка дає право на таку пенсію, але не раніше двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зазначається, що норми закону поширюються також на громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях або територіях, де велись бойові дії і покинули їх. І ось сама головна інформація щодо цієї пенсії. Зараз я вам її розтлумачу. Прийняті зміни до закону передбачають, що на період дії воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення або скасування пенсія за віком або по інвалідності людям, які проживають на окупованих територіях або в зоні ведення бойових дій, призначається з наступного дня після досягнення пенсійного віку або встановлення інвалідності, незалежно від строку звернення за пенсією. Що це значить? Як ми розуміємо, ці слова не відповідають на основне питання, як же все-таки цим людям, людям оформити, відкрити пенсію. Тут говориться про те, що ці люди не позбавляються пенсії і пенсія за ними буде рахуватись, але вони зможуть отримувати цю пенсію лише, лише тоді, коли вони звернуться онлайн через портал пенсійного фонду і оформлять цю пенсію, або ж звернувшись в пенсійний фонд. Чому так? Тому що в першому і в другому випадку їм треба вказувати реквізити пенсійної картки. Тобто перед тим, як як виплачувати вам пенсію, ви повинні в пенсійний фонд надати реквізити своєї картки. І банк же ж не знає, як їм нараховувати цю пенсію. І тому, поки ви не надасте ці, ці всі дані, пенсію вам виплач... нараховувати і виплачувати не будуть, але все ж таки зробили наголос на тем, на тому, що незалежно від строку звернення за пенсією, навіть якщо пройде воєнний стан, ви можете звертатися до регіональних управлінь пенсійного фонду або онлайн звертатися і оформлювати свою пенсію, і вам нарахують і виплатять пенсію з дня, коли настав цей період вашого пенсійного віку або ж встановлення інвалідності, або інших категорій, про які ми сьогодні поговорили. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також ставте дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити останні відео. Задавайте питання в коментарях, на питання підписників відповідаємо в першу чергу.